Салют! Сьогодні будемо розмовляти теж про П Т САУ, але десятого рівня, і це у нас Японія Hori, яка має достатньо точну гармату і просто люте бронепробиття на голдових снарядах, адже голдові снаряди тут бронебійні. Тому пішли в реплейчик, подивимося, побалакаємо і бажаю всім гарного перегляду. Друзі, ось так виглядає П Т САУ в моєму ангарі. Це Hori в легендарному камуфляжі Самурай. Давайте подивимося на його обладнання. Одразу перейдемо сюди. На такому обладнанні я завжди грав, маю непогану статистику, як на мене, для середнього гравця. І давайте подивимося, що тут можна поліпшити. Стосовно польоту снаряду, хочу одразу сказати, що можна поставити тут на посилення механізми наведення, тому що, в принципі, для цієї П Т САУ, якщо не поставити на зведення, то саме зведення у вас буде аж три цілих вісім десятих. Це, в принципі, багато, але якщо врахувати стиль вашої гри, якщо ви граєте, наприклад, від третьої лінії, то цього буде достатньо. А от плюс тридцять до польоту снаряду буде вирішувати в певних моментах, тому що якщо ви будете стріляти також від третьої лінії через всю карту, реально буде летіти набагато швидше. Стосовно гармати, у мене стоїть збалансована гармата двадцять вісім з половиною сантиметрів на сто метрів маємо розкид. Це, мені здається, що must have. Посилена броня, звісно, комплекс захисний, ящик з інструментами, маскувальна сітка стоїть у мене. Трошечки хочу збільшити тут маскування, чотирнадцять одиниць без пострілу, цього буде достатньо, тобто процентів шістдесят чотири загалом. Маємо тут поліпшене керування, тому що інколи потрібно повертатися швидше. Не потрібно для П Т САУ швидко їздити, скоріш за все, підкручені оберти тут не потрібні, буде краще на те, щоб вас не закрутили СТшки або зменшити цю можливість для них, ставимо на поліпшене керування. Ну і, звісно, першокласне спорядження. Отак виглядає, друзі, мій боєкомплект: двадцять п'ять бронебійних, п'ятнадцять бронебійних голдових і десять осколково-фугасних. Стосовно бронебійних голдових хочу одразу сказати, що лише максималка на дев'ятнадцять одиниць менша, ніж за звичайні бронебійні. Тому користуватися не забувайте саме бронебійними голдовими снарядами в бою. Якщо є сумніви, проб'єте чи не проб'єте, підрубаємо голду і пробиваємо всіх. Бронепробиття майже чотириста міліметрів на, на голді. Друзі, це просто імба. Амуніція, друзі. Амуніція тут паливо, також все на роботу екіпажу. Плюшок додаткових ніяких немає в спорядженні, два ремкомплекта, ну і, звісно, адреналін. Моя статистика на П Т САУ Hori десятого рівня Японії виглядає плюс-мінус отак. двісті сорок вісім загалом боїв зіграно, двісті два звичайних, шістдесят один вісімдесят вісім відсоток перемог, ну і дві тисячі шістсот шістдесят два середня шкода, що вважаю досить і досить непогано. Стосовно влучності стрільби хочу сказати, що майже вісімдесят шість відсотків, і це реально дуже гарний показник.
для П Т САУ, тому що розкид не сильно високий. Тому можна сказати, що в принципі обладнання ми виставили з вами правильно. Коефіцієнт знищення один вісімдесят чотири, коефіцієнт шкоди два чотирнадцять. Цього, в принципі, мені з головою. Друзі, це, до речі, перший бій у гравця, який грає на цій П Т САУ. Це карта Ешелон, три важких танки в команді противника, один С Т, три П Т САУ. В команді союзників, до речі, такий самий сетап. Теж три ПТшки, три важких танка і одна, один середній танк. Наш герой має К Д десять і дев'ять і їде він собі спокійно на стандартну П Т-позицію. До речі, якщо пам'ятаєте, стандартні П Т-позиції я не раджу використовувати, і на ешелоні зазвичай от було б добре пограти там, де на мінімапі зараз стоять наші ПТшки. Ну, тим не менш. К П З сімдесят, В Л Д, перший постріл, шістсот тридцять два, прям супер. Давайте будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Нашого, е, нашу П Т САУ ніхто не світить. Конкверор тут також. Ну і треба слід зазначити, що тут грає наш герой проти танків дев'ятого рівня. Це, мабуть, достатньо важливо, тому що він має трошечки фору в цьому питанні. Тому що пробивати йому набагато ліпше. Дивіться, що виробляє тут Е сімдесят п'ять. Е сімдесят п'ять за таку викатку має бути реально покараний. Блайнд кидає сюди, наш герой не світиться. Теоретично можна було б просто довернути, його підпирає там Еміль і ще одну тичку отримує Е сімдесят п'ять. Дивіться, що відбувається на центрі. На центрі вже там якась заруба з П Т САУ, і що тут відбувається? Емілю дає постріл в каток. Ну, звісно, скоріш за все, що Еміль звідси переїде. Я б, наприклад, давав би в задню частину. Так само і тут би в задню частину стріляв би Е сімдесят п'ятому, тому що його можна там підпалити. Що Еміля, що Е сімдесят п'ятого. Ну да, окей. Неважливо. Хочу помітити ще одну річ, яку не слід робити. Друзі, не стійте постійно в прицілі. Цього не потрібно робити. Пробувати потрібно грати в аркадному режимі, тому що в аркадному режимі зведення прицілу відбувається набагато швидше. Наприклад, у випадках таких, як зараз, от ми не бачимо, що відбувається на лівому фланзі, ми не бачимо, що відбувається на правому фланзі через те, що ми знаходимося постійно в снайперському прицілі. Це дуже і дуже велика помилка. Ну, з досвідом, я думаю, що ця помилка десь нівелюється. Вже три, мінус три танка в команді союзників, це достатньо печальна ситуація. Тим не менш, друзі, П Т САУ, неважливо, яка П Т САУ, немає штурмових П Т САУ, забудьте про це. П Т САУ, вона є П Т САУ, вона грається на третій лінії. Якщо ти хочеш грати на П Т САУ від першої лінії, ти, звісно, можеш це робити. І будь-який гравець також це може робити, тому що є різні стилі гри, і, наприклад, розкатки, перекатки і всякі інші речі, вони нам можуть диктувати той стиль гри, який нам буде потрібен саме в цьому бою, тому що ситуації бувають реально різні.
Наш герой спочатку тут вирішив переїхати, і ось дивіться, що цікаво, що у нас тут не влучаємо ми пострілом. Ну і до речі, от, наприклад, є четвертий. Звісно, що там є не зовсім велике ен ел де, ну я б в нього, наприклад, стріляв би голдою. Чому голдою не стріляти, тому, ну, не знаю. Перший постріл пролетів, начебто, ну окей, блайнд, я думаю, що він зайшов, тому що є четвертий. Незрозуміло, я, мабуть, мабуть, зайшов. Не заходить знову в Є четвертого, а бачимо, що тут Фоч сто п'ятдесят п'ять, і ще й бабаха тут. Бабаха так повільно, повільно. От прям отут прям дуже гарний постріл. За цей постріл п'ять балів реально. Е, Ігору за те, що зробив такий постріл. Я не знаю, чи влучив він в бабаху, чи не влучив. Про це історія трошечки замовчує. Ми зараз подивимося, якщо вона засвітиться, ми подивимося і будемо бачити. Що відбувається? Фоч. Місцями теж Фоч, бачите, він е, червоний. Постріл по Е четвертому. Нарешті ми в Е четвертого закинули. Що відбувається? Рахунок зрівняли. У нас чотири чотири. І що робити далі? У нас Конкверор переїхав, на цьому фланзі нікого немає. І десь там їздить Т В П. Ну от я не знаю, як комфортно дивитися отак от, в кого зробити постріл, якщо ти в снайперському прицілі. В такому випадку тут, е- не знаю, зайшов би такий постріл чи не зайшов, не доїхав туди Т В П, побачили, що підстрибнув там сніг, це означає, що сніг, якщо підстрибнув, то ні, нікого там не було. Да, все ж таки в сто вісімдесят третю там зайшов, дорахували до трьох, зробили постріл і мінус, друзі, є четвертий. Мінус, друзі, є четвертий, і наш герой залишився один в чотири. Що робити далі? От що далі робити? Звісно, що ця позиція, вона давно спалена. Тобто, в принципі, вороги десь знають, що тут десь стоїть Hori. Блін, дуже печальний цей постріл, тому що він е, проходить, але не влучає, на жаль. На жаль, не влучає. Тут дуже цікава штука. Опа! Проїжджає трошечки Т В П. Т В П трошечки проїжджає. Наш герой вже шотний, друзі. Від бабахи, від Т В П, від е, Фоча отримав два постріли. І, і це просто печаль. Простояти на позиції, не пробивали його, не влучали в нього, не був в засвіті. І просто в кінці за останні десять секунд реально просто злити повністю все Х П. Отут, да, треба трошечки засейвитись, використовувати ремку, почекати, відсвітитися. Так би правильно було зробити. Стосовно того, що робити далі. Я думаю, що дві точки. Одна точка в команді противника, одна точка в команді союзників. Цим треба було скористуватися.
Просто під таким кутом фоча пробиваємо спокійно. Дивіться, бабаха ще відстрілюється, вона дала постріл, і лише після пострілу вона засвітилась. І що ми тут бачимо, друзі? Фоч переїхав на ту сторону, часу залишається лише хвилина, а що ж робити? А робити потрібно наступне. Потрібно намагатися забрати фоча і сейвитись. Тому що їхати до бабахи у нас не вийде. Нам потрібно зробити один постріл і забрати ПТ-САУ. І ось така нагода, друзі. Така нагода, і потрібно було просто з'їхати вниз або стати сюди від борта. Хоча, якби був ФВ сто вісімдесят три розумна, вона б закинула фугас і все одно нашого героя забрала. Ну, я б, наприклад, спустився вниз і не робив би цей постріл. Просто з'їхав би і дав постріл в корму фочу. Так би, може, залишився живий. Що маємо по цьому бою, друзі? Майже сім тисяч шкоди, чотири фраги, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят натанкованої і, звісно, медалька воїна, медалька майстра. До речі, дуже цікавий бій, якщо врахувати, що це перший бій. Та й багато для кого це реально буде крутий бій і приклад, як треба сейвити хітпоінти до останнього. двісті вісімнадцять тисяч заробляє наш герой. Давайте пройдемося по командам. Є сімдесят п'ятий зіграв вісімсот сорок шість боїв, має п'ятдесят три сорок чотири відсотки. ка пе зе сімдесят сорок вісім тридцять сім три п'ятсот сімдесят два. Еміль два сорок п'ять шістдесят сім на тисячу дев'ятсот шістдесят вісім боїв. Фоч сто п'ятдесят п'ять сорок два вісімнадцять три п'ятсот боїв. Т В П шістдесят відсотків на дві тисячі триста, майже дві тисячі середньої шкоди. Бабаха п'ятдесят відсотків на дві тисячі двісті боїв. Є четвертий п'ятдесят один три двісті. Команда союзників ка пе зе сімдесят. сорок вісім тридцять вісім три шістсот боїв. Т п'ятдесят п'ять п'ятдесят відсотків тисяча сімсот боїв. Бабаха, команда союзників, майже п'ятдесят відсотків три тисячі боїв. Т п'ятдесят сім Heavy п'ятдесят дев'ять двадцять чотири дві тисячі боїв. Яхпанзер Е сто п'ятдесят один п'ятдесят п'ять на п'ять тисяч боїв. Конкверор має сорок чотири шістнадцять на дві тисячі шістсот боїв. Ну і наш герой п'ять, ну і наш герой п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять боїв зіграв, шістдесят два вісімдесят сім відсотків перемог і дві тисячі двісті е, середньої шкоди має. Друзі, хочу резюмувати і сказати, що на цій ПТ САУ деяких помилок можна було в цьому бою уникнути. І, наприклад, вже тоді, коли ти залишився один, трошечки поміняти позицію, бути трошечки нижче, ніж на тому кущі, все одно б засвітили так, тому що приїхав Т В П, але Постріл той, який не влучили в Т В П, був, мабуть, вирішальним. Тому, як гадаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте, і як вам взагалі Hori, чи граєте ви на ній після оновлення десять сім. Скажіть, будь ласка, в коментарях про це. Наразі вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye.